Леся Українка, "Літо красне минуло". Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Оце поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.